Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що буде, якщо ви вчасно не пройдете фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, як це передбачено чинним законодавством України. Чи можна тоді поновити виплати свої пенсійні, як це зробити? Хочу нагадати, що для тих пенсіонерів, які проживають на тимчасово окупованих територіях або які зараз проживають за кордоном і не пройдуть фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня цього року, це буде підставою для припинення виплати їм пенсій та страхових виплат, якщо ви їх отримуєте. Або ж якщо по рахунках пенсіонерів, які проживають на тимчасово окупованих територіях, протягом шести місяців відсутні видаткові операції, та такі пенсіонери не проходили також фізичну ідентифікацію, пенсіонери, які проживають на ТОТ або виїхали на підконтрольну Україну територію і не повідомили про факт неотримання пенсії від Російської Федерації. Це теж буде підставою для припинення пенсії та страхових виплат. Що ж робити, якщо так трапилось, можливо, ви не встигли і куди потім звертатися? Дивіться, для поновлення виплати пенсії або страхової виплати вам потрібно буде все ж таки обов'язково пройти фізичну ідентифікацію або отримати документ про встановлення факту, що ви є фізичною особою, є живою, та подати заяву про поновлення е, вам виплати пенсії до пенсійного фонду. Хочу нагадати, що така заява подається особисто або онлайн, але якщо онлайн, то з використанням кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис», або ж через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України із подальшим проходженням фізичної ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку. Громадяни, які проживають за кордоном, можуть надіслати письмову заяву про поновлення їм виплати пенсії, страхових виплат, документ про посвідчення факту, що ви є живою, документ про отримання тимчасового захисту або статус біженця, реєстрація вашого місця тимчасового проживання з перекладом та копію паспорта громадянина України. Додані до заяви копії документів повинні бути засвідчені дипломатичним представником або консульською установою України, або нотаріально. Надіслати документи рекомендованим поштовим відправленням або поштовим відправленням з оголошеною цінністю територіальному органу Пенсійного фонду України за місцем вашого перебування на обліку. Поновлення Виплати пенсій, страхових виплат в такому випадку, якщо ви належним чином повідомите Пенсійний фонд України та пройдете фізичну ідентифікацію, є можливим, це чітко передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Але все ж таки, щоб у вас не виникало неприємних ситуацій, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року обов'язково пройдіть фізичну ідентифікацію для того, щоб в подальшому ви могли належним чином з першого січня дві тисячі двадцять шостого року отримувати свої пенсійні виплати, страхові виплати. Наголошую, це потрібно зробити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо у вас якісь виникають питання стосовно проходження фізичної ідентифікації, бо в нас вже залишається два місяці, обов'язково їх мені задавайте і про це поговоримо.